Яке найкраще слово в світі? Раз мудрий хтось спитав людей. Здоров'я, раз спитав недужий. Ні, молодість, сказав старий. Найкраще хліб, жебрак говорить. Перемога, відповів солдат. Найкраще воля, раб промовив. Ні, правда, вигукнув мудрець. Аж тут озвався несміливо сирітка, ще малий хлопчак. Найкраще в світі слово мама. І всі сказали мама, так. Дорогі матері, ми зібралися на велике свято День матері. У цей день усі вшановують і матір неньку, і матір землю, і матір Божу. Перше слово, яке дитина вимовляє, мама, з'являється на світ малятко, лине до Бога мамина молитва з проханням щастя долі її дитини. Отож, сьогодні наше свято першими розпочинають наші маленькі діти.
Схожа я на зіроньку, що в небі сіяє, так мене матусенька часто називає. Схожа я на пташечку, що в полі співає, так мене матусенька часто називає. Схожа я на зайчика, що в гаю стрибає, так мене матусенька часто називає. Схожа я на сонечко, а чому не знаю, так мене матусенька часто називає.
У травні ласкавому мамине свято взяла я нитки й почала вишивати. В моєму узорі на білім батисті з'явилися квітки в зеленому листі, кульбаба і ружа, бузок і ромашка, над ними кружляють метелик і пташка. І сонечко жовте, яскраве й привітне, і хмарка пухнаста, і небо блакитне. На мамине свято я встану раненько і їй подарую серветку гарненьку.
Якби мам не було на світі, то б кого любили діти? Наймиліша моя мати поведе порядок в хаті, бо без неї немає щастя і не лється пісня рясно. Ще якби не було мами, ми б зазнали лиха з вами. Тож нехай живуть рідненькі, усміхаються гарненько, і ми будемо підростати і матусю доглядати.
Матусю, дай руки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, матусю, як сильно тебе я люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухненький, і часто я шкоду роблю, та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і дуже тебе я люблю.
У нас на городі зацвіли лілії, і з них я найкращу зірву для Марії, бо вона пречиста, повна благодаті, матінка Ісуса, твоя й моя мати.
Чи є в світі щось світліше, як мамині очі, що зорять за дітками вдень і серед ночі? Чи є в світі щось миліше, як мамині руки, що працюють для дитини щиро без принуки? Чи є в світі щось щиріше, як мама кохана, як серденько мами, яке б'ється для дитини днями й ночами? Чи є в світі щось дорожче, як мама кохана, яка трудиться для дитини від ночі до ранку?
У садику світяться квіти, сонце сміхнулось чистим лицем. Любо, матусю, ми ваші діти, ми вашу пісню в світі понесем. Яблунь крислатих, сплетені рук, в полі широкім срібні жита. Любо, матусю, ми ваші внуки, в нас ваша ласка і доброта.
Ці теплі руки і вуста, що так в дитинстві зігрівали. Ці теплі руки і вуста, що так в дитинстві зігрівало, це ніжне серце, ніби птах, завжди з тобою мандрувало.
Цей день якийсь незвичний, дивовижний, а кожна мама просто чарівна. Ми ж зичимо вам бути такими на многі щасливі літа.
Багато в світі різних слів і різних виразів чимало, та найласкавіше із них і наймиліше слово мама.
Хоча б яку б ти вибрав із доріг, хоча б яким ти б не пішов шляхом, то через терни, горя і зневір ти повернешся до мами.
Спіши до неї крізь літа, люби, шануй, не дай тужити, бо лиш вона рідна і свята з тобою вічно буде жити.
У ріднім краю мило, чудово, щастя тут поруч навіть журбі. Люба матусю, ми ваше слово честю освятім новій добі. Верби зелені на оболоні, дзеркало річки вкрило плащем. Мила матусю, ми ваше слово, люба матусю, ми ваші долоні, ми зігріваємо серце вогнем.
Спасибі вам і знов, і знов за вашу ласку і любов, за те, що вдома повсякчас ви так турбуєтесь про нас, що нас так смачно годували, що нас так пильно доглядали, що не стуляючи очей, не досипали ви ночей. Спасибі вам. Нехай ще в маленькому ділі, та нас уже руки вмілі. Для вас, наші милі мами, ростем помічниками, від сердечними вітаю себе словами, з весною вас і долею ясною.
Я таку тебе завжди бачу, образ серця такий несу, материнську любов гарячу і твою душі красу. Я б хотіла б, як ти прожити, щоб не тліти, а завжди горіти, що уміть, як ти любити, ненавидіть, як ти уміть.
Снилось мені ясне сонце, що в хаті світилось, а то лиш так моя мама дивилася мило. Снилось мені ясний вітрик, що пестив колосся, а то лиш так моя мама гладила волосся. Снилась мені ягідка, як мед солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька. Снилось мені, що ангели в рай мене носили, а то лиш так моя мама до серця тулила. Снилось мені, що вгору я на крилах несуся, а то мене із постелі піднесла матуся.
Є у кожної дитини матінка єдина, та, що любить нас і дбає, розуму навчає. Є у кожної дитини, навіть сиротини, мати солов'їна, рідна Україна. І у кожному серденьку є і буде жити Божа мати, наша ненька, мати всьому світу.
Як тільки травень перший крок дає, той день потрібний людям настає, щоб син клонився матері своїй і в Божій славі шану склав їй.
Моя мама наймиліша з усіх людей, тиха, мов голубка, щира і миленька.
Нема в цілому світі, усім вам зізнаюся, кращої, ріднішої, як моя матуся.
Я свою матусю так щиро кохаю, що й розказати й не смію, й не знаю.
Бідна та сирітка, що мами немає, вона немов квітка, що сонця не знає.
У кожного дитяти найдорожча мати, знає це сирітка, ронить сльози зрідка.
Над мами на світі немає опіки, мамине серце найкращі ліки.
Коли я хворенький, прийде моя ненька, тільки раз погляне, легше мені стане.
Мені все говорить щовечора ненька, що я українка, мов квітка пишненька.
Мені все говорить матусенька душка, що я України мала щебетушка.
Не раз біля мене сяде моя мати, про славне минуле мені розказати.
І згадую радо давненькі години про князів, гетьманів, вождів України.
І про тих героїв, що за її волю голови поклав в широкому полі.
Туди, де в могилах сплять вони глибоко, туди моя ненька приводить щороку.
Вітайте, ми квітів нарвали у полі. Сьогодні святкуємо День матері в клубі.
А ми гарні пісні на честь матері склали, що ніде в світі ще їх не співали.
Матері склали, що ніде в світі ще їх не співали.